Слава Україні! Розпочалася 241-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Тернова Харківської області, Білогорівка та Золотарівка Луганської області та Лиман, Іванград, Соледар, Новокалинове, Озарянівка, Одрадівка і Первомайське на Донеччині. Протягом доби противник завдав 5 ракетних та 19 авіаційних ударів. Здійснив понад 94 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони близько 20 населених пунктів. Це, зокрема, Харків, Куп'янськ, Бахмут, Одрадівка, Мар'їнка, Зеленопілля Донецької області, Запоріжжя, а також Нововоскресенське на Херсонщині. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Гатище, Глибоке, Мілове, Огірцеве, Нескучне, Стариця, Тернова, Стрілеча та Чугунівка. На Куп'янському напрямку з мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Колодязне, Дворічна, Богданівка, Берестове та Кислівка.